Ну і відповідно звідси нас переводили на цей самий до слідчого, бо слідчі були в тому передньому корпусі від вулиці Степана Бандери. І там, відповідно, вже проводили слідство. Ну, слідство то просто тяжко розказувати, тому що крім знущання більше нічого не було. Мене особисто, наприклад, заставляв слідчий, не бив мене, але заставляв мене от пальцем, щоб я, він сидів за столом, щоб він чув, як я стукаю пальцем в стіну. Ну, то можна було десять разів стукнути, п'ятнадцять, а більше ні. Крім цього, мали такі шафи, як, знаєте, як, як напівбокс, там в себе в такі в кабінеті. І отже він мене запихав в ту шафу, а в тій шафі, знаєте, як закритий, а тим більше, що вона підготовлена була для того, щоб ти задихався. То поневолі вже задихаєшся, починаєш гримати, він відпускає, і от таким методом починає е, тебе допитувати. Ну і крім цього, був такий слідчий, е, який е, українське прізвище мав. Взагалі в нас було два слідчих, мали українське прізвище. Е, Лисенка, то я пам'ятаю, був старший лейтенант, він в формі ходив е, летуна, е, але тим не менше дуже хитро себе поводив.